Колеги, продовжуємо робочий день і до слова запрошується речник адміністрації президента України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги основні події в зоні антитерористичної операції за минулу добу. На Маріупольському напрямку вчора цілий день тривали жорсткі бої у Широкиному. Противник вів вогонь з широкого спектру озброєнь, зокрема ста двадцятиміліметрових мінометів, ста двадцятидвохміліметрових гармат та танків. Також зафіксовано роботу ворожих снайперів. На Донецькому напрямку обстановка залишається найскладнішою. На західних околицях Донецька бойові дії тривали на широкій ділянці фронту від Мар'їнки до Авдіївки. Противник вів вогонь із заборонених видів озброєння, щонайменше з трьох різних точок, що добре ілюструє порушення мінських домовленостей з боку бойовиків. В районі Горлівки активність бойовиків зосередилася у східних передмістях Дзержинська. Насамперед йдеться про населені пункти Кірове, Ленінське та Новгородське, де незаконне збройне формування вели вогонь по наших позиціях переважно зі стрілецької зброї. На Луганському напрямку в цілому режим тиші зберігався. За добу там відбулося декілька перестрілок стрілецької зброї, фактів застосування важкого озброєння незаконними збройними формуваннями не було. Вчора українські прикордонники зафіксували двадцять п'ять польотів ворожих безпілотних літальних апаратів в зоні антитерористичної операції. Ще один російський безпілотник, який рухався вздовж лінії кордону, наш прикордонний наряд помітив у Міловському районі Луганської області. І за минулу добу через активні бойові дії та провокації, на щастя, ми не втратили жодного воїна, але вісім отримали поранення. Українські військові продовжують посилено тренуватися. Зокрема, в районі Артемівська наші військовослужбовці щоденно підвищують свою бойову майстерність під час занять з бойової та спеціальної підготовки. Гармаші відпрацьовують злагодженість дій, а командири вдосконалюють свої навички оперативного управління підрозділами. Наші військові зберігають високий бойовий дух, вони готові захистити українських громадян та дати гідну відсіч російським найманцям. Також наші артилеристи проходять курс тренування на полігоні у Дніпропетровській області. Військові вже виконали стрільби з стрілецької зброї, ручних кулеметів та гранатометів різних типів і освоюють бронетехніку.
Мобілізовані офіцери запасу проходять курси перепідготовки та підвищення кваліфікації. Чоловіки цивільних професій тепер здобувають необхідні бойові навички. Зокрема, офіцери опановують спеціальності командирів розвідувальних підрозділів високомобільних десантних військ, начальників служб з речового та продовольчого забезпечення. Українські спецпризначенці оберігають безпеку дітей в зоні антитерористичної операції. Чергове відрядження хмельницьких міліціонерів у зону проведення АТО збіглося із закінченням навчального року. Тож разом із несенням служби на блокпостах та виконанням інших завдань, що належать до компетенції міліції, нашим бійцям довелося охороняти громадський порядок під час зовнішнього незалежного оцінювання свят останнього дзвоника та випускних вечорів. Теплий прийом чекав на наших хлопців у школі села Верхньокам'янське Артемівського району Донецької області. Вчителі та батьки дякували бійцям за те, що діти спокійно можуть ходити в садочок та до школи. І завдяки роботі правоохоронцям жодних провокацій під час святкових заходів не було. Триває ротація в підрозділах українських силовиків на передовій. Житомирський зведений загін правоохоронців вирушив в зону проведення антитерористичної операції. Майже сотня міліціонерів підтримуватимуть правопорядок та безпеку у населених пунктах, на блокпостах та вартуватимуть важливі об'єкти життєзабезпечення на Луганщині. Правоохоронці замінять своїх колег-земляків, які упродовж місяця перебували у бойовому відрядженні на сході нашої держави. Після короткого прощання з рідними, друзями та колегами тринадцятий зведений загін правоохоронців Житомирщини вирушив боронити мир і правопорядок у зоні проведення антитерористичної операції. І сьогодні до вашої уваги розповідь про героя з передової сержанта Олександра із позивним «Сотник». Він уродженець Івано-Франківщини, військовослужбовець двадцять четвертої залізної окремої механізованої бригади. Шлях Олександра до Збройних сил, як і у багатьох українських чоловіків, проліг через Майдан та події Революції Гідності. Згодом Олександр активно включився у волонтерський рух, був активістом Калуського автомайдану, а пізніше, у серпні минулого року, був призваний до війська за мобілізацією. Від повістки не ховався, у свій час він пройшов строкову службу і знав, що й до чого. Олександр опанував військову науку на Львівщині у окремому навчальному батальйоні зв'язку.
Тому питань із застосуванням професійних навичок у бойових умовах не виникало. Тепер сотник – командир штабної, команда штабної машини, техніку він знає добре, тому комунікація з підрозділами завжди є. В колективі користується заслуженою повагою, адже воює чесно і завзято. З слів сотника, піхотинці дуже поважають батальйонних саперів. Хлопці із саперного підрозділу уберегли багато життів. Інженерна розвідка та група розмінування постійно очищують територію від нерозірваних боєприпасів противника, очищують шляхи комунікації уздовж смуги відповідальності його батальйону. Після демобілізації сотник повернеться на своє підприємство. Воїн каже, що буде сумувати за своїми бойовими товаришами, з якими пережив стільки важких днів на передовій. Сержант Олександр, як і багато його побратимів, відростив собі справжній козацький чуб, як данину традиції та свідчення справжнього військового братерства. На цьому поки що все. Будь ласка, якщо є питання, задавайте.
Дякую, пане полковнику. Чи є питання до спікера, уточнення? А, я перепрошую, можна?
Загиблих, на щастя, немає. Поранених вісім чоловік.
Чи є ще питання? Питань немає. Дякую вам, пане Андрію.
Дякую всім.
Колеги, я нагадую, що наш наступний брифінг о першій тридцять.